Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо помідори п'ятихвилинку. Тож почнімо. На дно посудини викладаємо нарізані кружальцями помідори та порізану кільцями цибулю. Посипаємо подрібненою зеленню петрушки і подрібненим часником. Знову шар помідор і так доверху. Приготуємо соус. У мисочку вливаємо олію, соєвий соус, лимонний сік. Всипаємо сіль, мелену паприку. Кладемо мед. Все перемішуємо і заливаємо помідори. Ставимо на кілька годин у холодильник і готово. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!